Всім привіт, друзі! Я Красив Станіслав. Нині я вам хочу показати, що у мене на господарстві. Погнали! Кого дружок у буді сидить он. Привіт! Друг. Дружок. Я що я на курі там насипав їсти, зараз покажу вам. Ось як мої курі, вон, гуляють. Воду мають, їсти мають. Тут я їм насипав, їдять тут. Всі живі десь добре, погнали до крові. З цими кроликами все окей. Всі восьмеро живі, гарні. Зараз налию їм водички, там їди, пшенички, отавки. Зачекайте трошки. Ось такі мої зайчики. Всі живі, всі мами, все добре. Воду їм налилося, зараз дам їсти. Скачуть, граються. Можете купити, якщо хочете. Ну, такі ось дам їм зараз і отаву, і пшеничку. Підемо далі. Велико насипав їм пшенички. Всі завжди біля мене зайчики. Гарні зайчики. Закриваємо і дам їм зараз отави. Тут такі ось зайчики, отаву їм насипав. Вони вже хрумкають. Все, закриваємо і переходимо до квіточки. Тут в мене зайчики є. Ну, такі ось зайчики. Зараз візьмемо, достанемо їхню тарілку, бо засунули. Бо зна куди. Ну, шукають. Ай-яй-яй, з вами, з вами тут. Ну, терпіти хочуть. Зараз дайте налити вам води, ну. Зачекайте, ось де п'ють двоє зайчиків. Зараз їм насипемо пшенички. Ай, упав телефон. Насипав їм їсти. Ну, такі ось зайчики. Вибачайте, що телефон в мене впав з рук. Он насипав їм їсти. Зараз ще їм отаву потім насиплю. Ну, п'ють ось два зайчики, з ними все окей. Тут у мене є кроличка лапка. Зараз її теж налиємо води і йдемо їсти. А потім вже разом дамо отавки. Ну, я хочу, щоб мій канал продвигався. Якщо можете мені допомогти, що, щоб мій канал продвигався, поставте лайк, підпишіться. Або хоча б напишіть коментар. Можете і дізлайк поставити. Їсти насипав.
Лапку все окей. Пузо має. Надіюся, приведе лещу. Зараз ми її отали. Погнали. Ось додав йому отавки. Добре, все, погнали туди. Подивимося, що з іншими кроликами. Ось якийсь у мене кефір є. Він вже великий такий. Йому зараз води налиємо. І саме кроликове теж. Що нам м'ясо піде. І їсти дам. <laughs> Добре, зачекайте. Ось таке кролики п'ють. <laughs> Ну що не шудо. Ну, зараз підемо дамо їм пшеничку і отавки. Ось насипав їм їсти. Зараз дам ще їм отавку і підемо до інших. Зараз сідав воду налив і пшеничку дав. Ну, що у нас ще вагітна. Ну, подивимося. Погнали далі. Ось зараз я йому налив воду і дав пшеничку. З рижком все окей. Погнали далі. Ось така густо. Ну і все окей. Зараз насипемо їсти, воду поміняємо і отавки дамо. Ну, з густо все окей. Ну, десь на самому місяці кінець пустимо її до кроя. Добре, дамо йому їсти. Ось така воду їй налив, зараз їсти з вами дамо. Набрали пшеничку, насипуємо і все. Трошки насипемо її. Ну, все, я там. Що я хочу, щоб я її погладив. Хороше, хороше кривище. Це моє найстаріше кривище, яке є. Хм. Ну що ж, видите, як вона хрумкає. Любить пшеничку. Добре, погнали до сірої, дамо сірі їсти. Ось таке наше сіре кривище. Зайшла в маточник, де отавку я даю. Вона не вагітна. Їсти має, зараз воду її налиємо. Йдемо отаву всім. Погнали. Ось я налив воду, зараз підемо отаву давати. Погнали. Зачитав отавку всім. По два отавку. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім па-па-па-па.